Франція, 1793 рік. Без сумніву, ви вже бачили цей хаос на вулицях.
No doubt you've seen the chaos on the streets.
Ми маємо надати приклад, інакше Франція паде.
We must make an example, or France will fall.
Як би ви вчинили, якщо б це завдання було доручено вам?
What would you do if this assignment of defense was transferred to you?
Я обіцяю блискавичні успіхи.
I promise you brilliant successes.
Від Рідлі Скотта. Що це за костюм на вас?
What is this costume you have on?
Це моя уніформа.
This is my uniform.
Я привів французів до перемоги під Тулоном.
I led the French victory at Toulon.
Як вас звати?
What is your name?
Наполеон. Невже моє життя зміниться, Наполеоне?
The course of my life has changed, Napoleon.
Мені написано стати великим. Але можновладці бачать у мені тільки меч.
But those in power only see me as a sword. I suggest you take the throne.
Пропоную вам зайняти трон короля.
As king.
Ну то голосуємо. Хай живе імператор! Станьте свідками! Цей паразит тримає в заручниках увесь світ, завдячуючи своєму егоїзму та відсутності елементарних хороших манер.
This vermin has held the world hostage with his egotism and his lack of simple good manners.
Легенди про імператора, коханця, тирана. Ти вважаєш себе великим? Легенди.
You are just a
Але ти всього лише маленьке пташеня, яке без мене ніщо.
that is nothing without me.
Володар премії Оскар Гоакін Фенікс. Ця Європа об'єднує свої сили проти мене.
All Europe is uniting forces against me. What's the outcome of this if you don't succeed?
Що буде, якщо в тебе не вийде? Ваше величносте, нас викрили?
Your Majesty, we are discovered.
Добре. Лід! Це пастка! Я перший, хто зізнається, коли зробить помилку.
I'm the first to admit when I make a mistake.
Але я їх ніколи не роблю.
I simply never do.
Наполеон!